Вітаю! Мене запитують, що це у вас за мордочка така вистрибує на відео. Якщо ви добре придивитесь, то ви побачите букву Д. Це Deutsch. Deutsch я взяла у образі жінки, так як і в нашій слово «мова» жіночого роду, і Sprache в німецькій теж жіночого роду, то я його так уособила там жінку в цій буквочці Д. Надала їй трішки німецького колориту, одягнувши її в таку от шляпу німецьку з пером, і зробила це на фоні німецького прапора. Це такий своєрідний логотип мого каналу, який я зробила уже 4 роки тому. Так як моя оця діяльність у Ютубі стала уже не тільки роботою, якою я заробляю гроші, але моїм хобі, яке приносить мені ще і величезне задоволення. І, надіюсь, буде приносити задоволення і вам. Дякую!